Будиночок завершений. Хочете дізнатися вартість ось цього всього, що ви бачите. вісімдесят сім метрів квадратних по фундаменту, сімдесят три пл- жилплощадя. Значить, пояснюю, що в нас тут. Фундамент, щебенева подушка, вирівнювання ділянки, знімання родючого ґрунту, фундамент, чорнова підлога з каналізацією, утеплення, гідроізоляція першого ряду, стіни, перестінки, всі бетонні перемички, бетонні скрізь, балки перекриття з утепленням двісті міліметрів вати, металочерепиця нуль п'ять, нуль п'ять німець, підшива софіт перфорований, водосток бриза, парогідроізоляції якісні, сто сімдесят п'ять від сто сімдесят п'ятої щільності. Ось це все тридцять одна тисяча, тридцять п'ятсот доларів, щоб ви розуміли. тридцять тисяч, тридцять одна тисяча вісімдесят сім метрів квадратних. А тобі ж триста п'ятдесят доларів квадратний метр. Робота з матеріалом. Підписуємо договір і вперед. Внизу.